Доброго дня! Мене звати Станіслав Батрин і я є керівником проекту «Відкритий суд». Спільно із проектом Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції України» за підтримки національного та головного експерту проекту Європейського Союзу Оксани Цембрівської та Марка Сегала, за активної участі та під головуванням експерта Олега Березюка, сьогодні ми маємо змогу презентувати для громадськості уніфікацію судової практики застосування запобіжних заходів в Україні. Запобіжні заходи – це заходи забезпечення кримінального провадження, що полягають в тимчасовому обмеженні прав людини та мають на меті забезпечити виконання покладених на особу процесуальних обов'язків, її належну поведінку, припинення та запобігання новим кримінальним правопорушенням. Відповідно до чинного законодавства України, суди застосовують такі різновиди запобіжних заходів, як особисте зобов'язання, особиста порука, застава, домашній арешт, тримання під вартою. Тимчасовим запобіжним заходом Кримінально-процесуальний кодекс визначає також затримання. Закон України чітко визначає мету застосування запобіжних заходів, якої мають притримуватися правоохоронні органи, а також суди. Ці заходи застосовуються на забезпечення виконання процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховуватися від органів досудового розслідування та суду, знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого підозрюваного, обвинуваченого, експерта, спеціаліста в даному кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, або ж вчинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється чи обвинувачується особа. Важливо звернути особливу увагу на те, що Кримінально-процесуальний кодекс має чіткі підстави, містить чіткі підстави до застосування запобіжних заходів. Відповідно, дана норма права є в першу чергу обов'язковою для слідчого, прокурора, для судді у своїй повсякденній роботі, якщо вони стикаються з проблемою застосування запобіжного заходу. Підставою застосування запобіжних заходів може бути тільки наявність обґрунтованої підозри у вчиненні особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді, суду вважати, що підозрюваний, обвинувачений, засуджений може здійснити дії, передбачені в частині 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу.
До того ж, кримінально-процесуальний закон містить чіткі обставини, які мають враховуватися при обранні запобіжного заходу. І важливо наголосити на тому, що дані обставини мають оцінюватися судом в сукупності. В першу чергу, вагомість наявних доказів про вчинення особою кримінального правопорушення, тяжкість покарання, що загрожує особі, вік та стан здоров'я, міцність соціальних зв'язків, наявність постійного місця роботи або навчання, репутацію, майновий стан, наявність судимостей, дотримання умов застосованих запобіжних заходів, якщо вони застосовувалися раніше, наявність повідомлення особі про підозру у вчиненні іншого кримінального правопорушення та розмір майнової шкоди, у завданні якої підозрюється, обвинувачується особа. Слід зазначити, що законодавство містить чіткі гарантії непорушності прав людини під час застосування запобіжних заходів. В першу чергу, слідчий, прокурор не мають права ініціювати застосування запобіжного заходу без наявності для цього підстав, передбачених Кримінально-процесуальним кодексом. Слідчий суддя, суд відмовляє в застосуванні запобіжного заходу, якщо слідчий, прокурор не доведе, що встановлені під час розгляду клопотання про застосування запобіжних заходів обставини є достатніми для переконання, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не може запобігти доведеним під час розгляду ризику або ризикам. І важливо зазначити, що Конституція України гарантує, що кожна людина має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою інакше, як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Однак на сьогоднішній день для повного розуміння, яким чином в Україні відбувається процес застосування запобіжних заходів, наскільки дотримуються вимоги законності, верховенства права в ході застосування запобіжних заходів, проект «Відкритий суд» рекомендує переглянути даний відеоматеріал.
Штовханина і скандал в Закарпатському апеляційному суді. Там до 5-ї ранку переглядали запобіжний захід бійцям правого сектору, які були учасниками конфлікту на Драгобраті. Двох затриманих суд відпустив на поруки народних депутатів, одному надали право вийти на волю під заставу. Ще двох залишили під вартою на 60 днів. Саме це рішення обурило присутніх на суді побратимів бійців. Вони перешкоджали конвоїрам вивести одного з затриманих із клітки. В приміщенні хтось розпилив сльозогінний газ, поліцейські змушені були вибити вікно, щоб пустити повітря. П'ятьох бійців правого сектору затримали 2 тижні тому після бійки на одній із баз відпочинку на Драгобраті. Їм інкримінують хуліганство, розбій і викрадення людини.
За наслідком моніторингу прийняття рішень про застосування запобіжних заходів судами України проект «Відкритий суд» дійшов наступних висновків. Висновки щодо порушення основних засад застосування запобіжних заходів судами України. В першу чергу, суди не надають належну оцінку меті застосування запобіжного заходу та не оцінюють обставини справи в сукупності. Суди не враховують міру суворості обраного запобіжного заходу в контексті аргументації державного обвинувачення. Суди не надають значення наявності чи відсутності ризиків, які є передумовою до застосування запобіжних заходів. Суди також не вдаються до перевірки обґрунтованості підозри, по суті заявленого клопотання про застосування запобіжних заходів. В критичному числі випадків органи прокуратури в порушення вимог Кримінально-процесуального кодексу України та Конституції не обґрунтовують мету застосування запобіжного заходу, не обґрунтовують наявність ризиків, які є передумовою до застосування запобіжних заходів, звертаються до суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу, не обґрунтовуючи підозру, звертаються до суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу без наявних на те підстав. В результаті сьогодні дій та рішення органів державної влади системно призводять до порушення особистих та майнових прав громадян, які не підлягають відновленню. Громадяни вимушені шукати захисту права, звертаючись до Європейського суду з прав людини, однак середня тривалість боротьби за свої права становить 2-5 років. Якими є наслідки свавільного застосування запобіжних заходів? Нам невідомі випадки притягнення до кримінальної відповідальності посадових осіб прокуратури та суду, винних у свавільному застосуванні запобіжного заходу до людини. Це стосується навіть резонансної справи відносно пані Юлії Тимошенко в частині її незаконного тримання під вартою. Взаємовиключні правові позиції спостерігалися у справах, які можна назвати резонансними та політичними. В цілому саме гласність судового розгляду мала вплив на те чи інше рішення суду щодо застосування запобіжного заходу. Прикладами впливу гласності на рішення у судових справах можна вважати судові провадження відносно Сергія Бочковського, Геннадія Корбана, Руслана Коцаби, Сергія Переломи, Дениса Поліщука. Прикладом, що має предметний інтерес в контексті практики застосування запобіжних заходів в Україні, слід назвати процес з обрання запобіжного заходу екс-заступнику Генерального прокурора України Віталію Каську, оскільки прокуратура наполягала на застосуванні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою заставою 1,8 мільйона гривень, однак суд вважав обґрунтування прокуратури неналежними та застосував особисте зобов'язання.
Та більше того, сторона захисту залишилася незадоволена таким рішенням і мотивувала безпідставність застосування запобіжного заходу. До вашої уваги.
На екс-заступника генерального прокурора України Віталія Каська суд наклав особисте зобов'язання співпрацювати зі слідством. Таке постановив суддя Печерського суду Києва Олег Білоцерківець. Генеральна прокуратура звинувачує Каська у махінаціях зі службовими квартирами. Інкримінована йому стаття передбачає до 10 років ув'язнення. Репортаж із суду Дмитра Фурдака.
Борець із діамантовими прокурорами Віталій Касько прибуває на засідання вчасно. Одразу запевняє, кодекс не порушував.
Попри те, що відбувається зараз в прокуратурі, то що ми вважаємо явним свавіллям і порушенням закону, настрій позитивний і жодних підстав для застосування запобіжного заходу немає.
Храм Печерської Феміди пікетують прихильники прокурора. Зала суду переповнена. Тут народні депутати, представники місії Євросоюзу та ОБСЄ, посольств США та Німеччини, уповноважена Верховної Ради з прав людини і ошатно вдягнені прокурори з ГПУ. Чому сьогодні вирішили прийти у формі?
Бо згідно наказу я повинен забезпечити участь прокурора у формі.
Але це перший раз, що прокурори прийшли у формі. Тобто ви перший прокурор, який виконав наказ?
Це не до мене питання. За коментарями, будь ласка, звертайтеся до прес-служби Генеральної прокуратури України.
Сторона обвинувачення, зачитуючи з аркуша, пояснює, у чому провинився Касько. Він, нібито свого часу, перевівшись зі Львівської прокуратури до Києва, спочатку отримав однокімнатну квартиру, а потім ще й трикімнатне житло в елітному районі Києва. Меншу квартиру приватизував на маму, більшу – на себе.
Касько повідомив неправдиві відомості про дійсний склад своєї сім'ї, створив штучні передумови отримання житла завищеної площі з одночасним прихованням інформації про раніше отриману службову квартиру та її приватизацію матері.
Адвокати вказують на численні процесуальні порушення, а по суті справи переконують – звинувачення безглузді, бо квартиру Каську виділяла сама ж Генпрокуратура.
Відповідно, прокуратура звертається до суду з проханням, аби суд пояснив прокуратурі, чому вони Каську дали трьохкімнатну квартиру. То ви до себе зверніться, самі до себе і з'ясуйте.
Прокурори вимагають для екс-заступника генпрокурора або арешту, або застави в 1 800 000 гривень. Касько, який ще напередодні заявив, що таких грошей немає, висловлює про колишнє місце роботи все, що думає.
Мені дуже прикро, що, на жаль, ні мені, ні пану Сакваралідзе, який тут присутній, не вдалося змінити обличчя прокуратури.
Суддя ненадовго йде до нарадчої кімнати, після чого постановляє відпустити Каська під особисте зобов'язання.
Тримання під вартою відносно Каська відмовити. Застосувати До підозрюваного Каська Віталія Вікторовича.
Особисте зобов'язання, іншими словами, чесне слово, це найм'якіший запобіжний захід. Зал його зустрічає оплесками, але команда Каська каже, і цей вирок оскаржуватиме.
Рішення абсолютно незаконне, оскільки нашому клієнту Віталіку Каську не було пред'явлено підозру і жодної міри запобіжного заходу суд не мав права обирати. Справа політична, шита білими нитками.
Обвинувачення від коментарів відмовляється, але так само каже, планує подавати апеляцію. Дмитро Фурдак, Вадим Верба, ТСН 1+1.
Для наочної демонстрації, яким чином прокуратура, органи слідства обґрунтовують клопотання про застосування запобіжних заходів в Україні, проект «Відкритий суд» пропонує переглянути наступний відеосюжет.
Оболонський Щоки. Все те коротко по даній справі. Підтримує прокурор подане апеляційну скаргу.
Так, підтримую.
Що ви бажаєте доповнити, крім того, що було озвучено?
Ну, доводи викладені в апеляційній скарзі, ви проголосили. Сторона обвинувачення вважає, що існують ризики, не бачить тут.
Ну, перш за все, ви підтверджуєте те, що є обґрунтованість підозри.
І обґрунтована підозра обґрунтована.
Зрозуміло.
І в судовому засіданні це обґрунтування було надано першої інстанції.
І ризики які, уточніть ще раз, щоб сторона захисту почула.
Що підозрюваний, враховуючи тяжкість можливого покарання, може переховуватися від слідства, у подальшому від суду, впливати незаконно на потерпілого або свідків, йому відомо, які це роботи, або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином.
Все у вас, дозвольте до вас запитання.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день вам відомі якісь факти, які свідчать про те, що підозрюваний може вчинити дії, на які ви зараз послалися?
Ну, на даний час невідомо.
Невідомо? Процесуальна поведінка, яка підозрюваного, він приходить, бере участь у слідчих діях, з цим нема у вас проблем?
Ну, поки що він з'являється. Так. Ну, на даний час ні.
Нема питань.
Поки розглядається питання.
Чи є запитання?
Є запитання. Скажіть, будь ласка, а чим підтверджується обґрунтованість підозри? Окрім того, що ви послались, оце всі перелічив доповідач, так, що медичні документи, допит Ковальова потерпілого, так?
Допит свідка, відеозапис, пізнання, протокол пізнання.
А впізнання, чи як ви формулюєте, що він достовірно знає, що це саме ця особа наносила?
Так, вони не були знайомі.
Вони раніше були знайомі, чи був протокол впізнання, був, чи що?
Пізнання є, да, протокол, копія протоколу була долучена до клопотання, копія висновку експертизи додаткової судово-медичної за результатами слідчого експерименту, копія протоколу слідчого.
Ну, це все наслідки, а саме причетність у цієї особи чим доводиться?
Так.
Тим, що був протокол впізнання, так?
Що її впізнає потерпілий, да.
Потерпілий впізнав саме.
На відеозапису також видно, що це.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, стосовно ризиків. В чому ви вбачаєте ризик переховування?
Які міцність соціальних зв'язків вивчалась у підозрюваного?
Вивчалось, ну, ваша честь.
Що він має сім'ю, роботу, там постійне місце чи не постійне? Взагалі, що ви можете з цього приводу сказати?
Він має постійне місце роботи, постійне місце проживання.
А родина яка в нього?
Одружений, да?
Що?
Одружений.
Одружена. Які підстави у органів досудового розслідування, що він може переховуватися?
Ну, підстава, ми вважаємо, що враховуючи тяжкість чи міру покарання, можливо.
З огляду на тяжкість, так? І ймовірне визначення покарання.
Да, так. Ну і взагалі саме вчинення такого кримінального правопорушення проти представника правоохоронного органу якби свідчить про його
Зрозуміло. Стосовно ризику 3, поясніть, будь ласка, стосовно можливості впливу на свідків, кого ви мали на увазі? Свідків чи потерпілих, на кого він посилав?
потерпілого і свідка, йому відомо місце роботи і потерпілого, і свідка, я
А коли ця подія відбулася?
15.03.
15 березня. До цього часу є якісь відомості про те, що намагався вчинити такі дії, перебуваючи на...
Ну, на даний час у мене немає.
Однак в контексті повної безвідповідальності слідчого та прокурора під час заявлення клопотання про застосування запобіжного заходу слід пам'ятати про гарантії статті 19 Конституції України, а також застосовувати статтю 365 Кримінального кодексу України, оскільки заявлення необґрунтованого і безпідставного клопотання про застосування запобіжного заходу є не чим іншим, як перевищенням влади або ж службових повноважень працівника правоохоронного органу. По-друге, стаття 371 Кримінального кодексу України передбачає відповідальність за завідомо незаконне затримання або незаконний привід особи. Відповідальність суддів за постановлення необґрунтованих і незаконних рішень про застосування запобіжного заходу випливає із статті 371 та 375 Кримінального кодексу України. Проект «Відкритий суд» звертає особливу увагу на статистику розгляду клопотань слідчих та прокурорів суддями. Отже, за наслідками 2014 року більше ніж 86% від кількості розглянутих клопотань були судами задоволені. Стосовно 2015 року варто зазначити, що дані показники практично незмінні. Це може свідчити про те, що на рівні суду та прокуратури склалися певні негативні традиції щодо розгляду клопотань про застосування запобіжних заходів. Однак такі традиції не завжди співмірні із верховенством права у нашій країні. У підсумку, проект «Відкритий суд» закликає до встановлення єдиної практики застосування норм матеріального і процесуального права. Позиція Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ є чітко визначеною в частині застосування запобіжних заходів. В першу чергу, Запобіжні заходи та затримання у кримінальному провадженні застосовуються тільки з метою та за наявності підстав, визначених статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу. Слідчому судді суду слід враховувати, що рішення про застосування одного з видів запобіжних заходів, який обмежує права і свободи підозрюваного, обвинуваченого, має відповідати характеру певного суспільного інтересу. Слідчий суддя вирішує питання про застосування запобіжного заходу, якщо за результатами розгляду клопотання встановить наявність обґрунтованої підозри, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів для запобігання ризику або ризикам, зазначених у клопотанні. І слідчий суддя має перевірити наявність підстав та мети застосування запобіжного заходу в кримінальному провадженні, встановлювати обґрунтованість таких підстав з огляду на фактичні дані, установлені конкретні обставини кримінального провадження.